Давай, Міка, швидше греби до берега.
Я гребу як можу, сам бери це.
Ну ти ж сама всілася сюди за весла, тому давай греби, ми вже майже дісталися.
Ти міг сісти на окрему лодку.
Так, ти можеш е- зупинитися та нехай кетнеп титан тебе наздожене і все.
Ми вже тут. Е, мовчи!
Ходімо, тримай лодку назад. Е, ходімо, нам треба обрати...
Ще й лодку нести.
Дерево треба обрати, в якому будемо ховатися. Може оце? Чи оце?
А, це? А може, береза?
Ну, не знаю.
Вона начебто вище.
М-м- В мене листя від дуба, тому береза нам не підходить. Давай вибирати якийсь дуб.
Ах.
Е, навіть не знаю, що обрати, капець.
Ну, це, та вони всі маленькі.
Давай, давай, диви.
О, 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 а диви, може це?
Що? Це? Ну...
Воно начебто вище.
Давай з цього боку зараз встановимо нашу невидиму драбину. Так, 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 все.
А, і якщо що, можна його відбудувати, щоб воно казалось більш в- великим.
Зараз, зараз все зробимо. Трішечки вище піднімемось. Так, ще нам необхідна одна драбинка.
Тобі якось допомогти?
Е, ну, взагалі-то так, тримай половину цього, половину цього. І будемо...
І що мені з цим робити?
Ну, нам треба відбудувати, я так розумію, тут дерево самим. З самого нуля. Тому давай...
Ох, ми так відкрито.
Ну, а що нам чи робити? Треба дуже швидко все зробити, і все буде у нас е, супер.
Гаразд, гаразд, зараз зробимо.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди.
Ось, ось так нормально?
Я гадаю, що так. Давай. Якомога швидше зараз все це зробимо. Треба буде заповнювати все це діло е, листвою. Так, сюди, сюди, сюди.
Ой.
Нормально, нормально. Поїхали сюди. Так, тепер тут встановлюємо. Треба ще буде, е, коли закінчимо, обрати місця, де в нас буде секрет, власне, наша секретна кімната.
Угу.
Так, треба якось отак стати. Отак, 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 отак. Сюди, нормально. Так, так, так. Те, ну куди ти поставилося? Так, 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 сюди. Тепер з цього боку треба отут встановити. Я не знаю, це паливно дуже чи не паливно. Оце.
Ну, те, що ми зараз робимо, це дійсно паливно.
Так, ну у нас іншого вибору немає. Нам треба це зробити.
Ну, тому це потрібно зробити якомога швидше.
Давай, давай, я тут е, на горі зараз зроблю ще е, якісь штуки.
Знаєш, це плюс, е, що ми самі це відбудуємо, бо листва не буде пропадати.
Так, це правильно. Так, залишай мені тут.
Все, заробиш, коли залізеш сюди. Ти там все зробив?
Добре, добре, добре.
Я зараз подивлюся зовні.
Е, щ... Давай, давай, давай. Я ось так зробив тут, ось так зараз зроблю.
Е, воно якось дивно кубічно виглядає.
Так, ну давай ще додамо декілька блоків якихось.
Да, отакі фейкові випуклини. Ось.
Так, сюди. Тут можна зламати, наприклад. Ось так.
Ай.
Все.
Не видно.
Сюди.
Ось так.
Сюди.
Див...
Сюди.
А, це ти зробив? А я...
Так.
Що?
А я гадала, це дерево само почало його цей, листвою прикидувати.
Ха-ха, ні. Ні, це я зробив. Так, це сюди, це сюди. Все, диви, нормально воно виглядає. Просто супер.
Чудово! Тепер воно просто ф- это, суперське.
Нам отут треба ще зробити дещо. Це буде в нас е, щось таке.
Так, і що тут потрібно?
Таке. Ага, ага.
Ось.
Я вже роблю нам тут е, таємні секретні штучки. Так, е, воно сюди не встановлюється.
Гаразд.
Так, тут у нас на підлозі нічого нема, це погано. Е, відчиняємо і робимо ось так. Супер. Просто супер. Е, так, це встановлюємо от сюди. І тут нам також знадобиться е, оці двері поставити. Встановлюємо отак. Це сюди. Міка, ти тільки подивись, що тут відбувається.
Що відбувається там таке?
Ху-ху-ху.
Що там ти накоїв?
Я зробив дуже-дуже круті штуки. Так.
Нічого собі! Тут стільки місця!
Це сюди. І тут в нас буде супер секретик, але він буде такий.
О, а тут маленько.
Ну, трішечки тіснуватий. Але...
Я тут е, стіл поставлю.
О, ні! Це воно так не працює.
Камери, камери ще потрібно зробити. Ти пам'ятаєш?
Зараз, зараз зроблю камери. Так, це мені тут щось не подобається. Е, куди воно відчиняється взагалі? Ти що, знущаєшся чи що?
А як ти гадаєш, він взагалі прийде, може, просто хату зробимо?
Так, ну я не хочу ризикувати, тому зроблю ось краще ось такий прихисток секретний. Так, це сюди. Все! Нормально. Мені здається, що нормально виглядає.
Ось так.
Нормально, що виглядає? Нормально.
О, так, але ліжко, може, потрібно, верстак там.
Піде. Що? Е- я гадаю, що ми обійдемось без цього. В мене є два ліжка, але, о, можна ще зробити тут нібито павуки живуть всередині дерева. Нормально?
Вау! Ти это, не, не лякай мене.
Ха-ха-ха. Все, я пішов камери встановлювати.
Будуть їсти, можуть бути павуки, бо це ж дерево, листва там.
Все, бувай, бувай. Розбирайся з ними, якщо що.
Гей! Ну, Бакі!
Так, встановлюємо першу камеру ось тут, щоб бачити.
Добре, а я тоді буду підключатись до камер, ось.
Давай, давай, під, підключайся. Зараз будемо дивитися.
Ти знаєш, добре, бо в мене одяг зеленого кольору, я непомітна, а ти помітний.
Пощастило тобі, пощастило.
А ти помітний так, бо якщо прийде титанчик, він тебе з'їсть.
Так, тут я встановив. Тут я встановив. Зараз знаєш що? Е, викинь човника мені.
Що?
Так, сюди.
Ти що, зібрався тут пливти без мене?
Сюди. Дай швидше, давай. Та давай швидше, я камеру хочу встановити на острові.
Ай, ну зараз.
Ну вилазь, що ти туди залізла? Кидай мені. Так, все, я полетів. Зараз швидко це зробимо. Так, зачиняємо двері. Зачиняємо двері, сідаємо в човен. Ось сюди пливу. Я хочу встановити камеру просто отут, на піску. Так, приєднуємо її і ось так також приєднуємо. Все, розвертаюсь, пливу до тебе. Поки що жодного титана кетнепа я не бачу. Це добре.
Ну, це добре.
Ще встановимо зараз камеру всередині е, нашого цього секретного, О, що тут таке? Де вхід? Де вхід?
Там що, котики?
Це я не знаю, та капець. Швидко, швидко, швидко. Фу.
Чого ти так наляканий?
Ти що, не чула?
Став тут ще камеру.
Та зараз я обираю місце.
Ось тут може, ось там, позаду тебе. Ну, ну чого вона прям мені в цей, обличчя?
Ось тут буде. На тебе дивитися. Так. Тихо, зараз будемо слідкувати. Де ці штуки? Це третя камера була. А ну. О, тут нормально так видно.
Все, камера підключена, але я нічого не бачу.
Я теж нікого і нічого не бачу. Але я сто відсотків чув якісь звуки.
О, я бачу!
Де? Хто?
Ти подиви тільки!
Та куди дивитися, я не бачу. Ого! Тепер побачив. Нічого собі!
Ага.
Це кетнеп титан!
Чому він по воді ходить? Він же кіт.
Він не по воді ходить, а по дну, Міка. Йому байдуже на цю глибину.
А, що? Який він величезний!
Я навіть не можу камеру так високо підняти, щоб побачити його там е, в повний ріст. Ой-ой-ой, він що, територію сканує?
А, а лазер в оці в нього нема?
Лазерів? Не знаю.
Ну, не знаю, там такі сканувальні.
Щось мені звідси не видно, якщо чесно. Здається, в нього звичайні очі. Диви, він знову пішов у якийсь інший бік.
Мені здається, він шукає саме нас.
Як же ж лячно він оце м'явкає, це капець. Що це таке?
Угу.
О, він пішов кудись от туди. За острів оцей, куди ми припливли.
Ти його бачиш?
Ні, я його не бачу.
Шкода.
Так, це камера, оце наше дерево. Е, це камера, вона...
Ох, а це дуже погано.
Кого тут показує? А з цієї камери нічого не видно. Ми з того боку пливли. Так, і це... О, це твоя морда. Ха-ха, привіт!
Ну, чого ти слідкуєш за мною?
<laughs> Так, а, що тут можна ще зробити? Я навіть не знаю. Давай перевіримо зараз секретне місце. Ось таке. Тут просто два на два, ось така маленька кімната. Точніше, два на один навіть. Нормально. Тісновато тут буде, але іншого вибору немає. Хоча я б, знаю, що зробив.
Що?
Я б у цей бік пересунувся ще на один блок. Поки в нас є час, я цим займуся.
А нащо?
Щоб...
В нас же і так секретна база є.
О, що він робив? Так це секретна кімната в секретній кімнаті.
А ти де? Як ти там? Як ти там ходиш?
Залазь, ти що?
А, ти мені просто не показував.
Все, диви, отут ми будемо ховатися. Якщо знадобиться...
А це також секретне щось?
Ну так, це третій секрет. От. Ну просто...
А він не відчиняється.
А хто? Та це просто дерево. Ми в цій кімнаті, в третій.
А, зрозуміла.
Все, більше нам тікати нікуди буде. Так, ану відходь. Дай вилізти мені звідси. Так, це сюди. Зараз ще тут встановимо камеру.
Тут якось тісно.
Ось так. Бац. Все. Ну, дійсно, але ми взагалі в дереві, пам'ятай про це.
<laughs> Що, не зачиняється?
Ну, дай зачиню. Що ти мене сьогодні тролиш?
Ха-ха. Нічого я тебе не тролю сьогодні. Так, нам треба слідкувати через камери за тим.
Вон, подиви, в тебе трольські вуха.
Ага, ага, розкажи мені. Я нікого не бачу зовні, мені здається, що цей кетнеп титан кудись поплив в інший бік.
Ти щось бачиш?
Може, він від нас відчепився, як гадаєш?
Та камер потрібно більше ставити.
Та і так п'ять штук вже встановив. Де ти там, куди ще поставити?
Ох.
З іншого боку яко...
Не знаю.
Так, тихо, я його чув. Я чув його.
Він десь поруч.
Так, я намагаюся побачити через камери. А, клацаю туди-сюди. Поки що не бачу нічого, не бачу. Так, це твоя морда знову. Це сюди.
О, я бачила, він там це яйця збирає.
Ого! Що? Які яйця?
Ну, не знаю.
Так, я його побачив. Він стоїть. Капець, як же ж він? Ого, він зменшився.
А так можна?
Ну, здається, що йому можна, нічого собі. Він, диви, він виліз на пляж. Так, в нас, можливо, проблеми, Міка.
Мені здається, що він щось задумав.
Я пропоную нам швидко вирушити, знаєш куди?
Куди?
В нашу секретну кімнату першу. Бо, можливо, можливо, в нас будуть проблеми.
Так, добре, пішли. Так, зламуємо.
Давай, забирай з собою всі ці речі. Так, це забирай, крісло забирай.
Ай! Боляче.
Все, вилазь. Як ти сидиш там?
Я не знаю, я якось левитую.
<laughs> Вставай! Все.
Це все павутиння.
Так, давай, заходь сюди. Давай, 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 швидше. Все, зачиняємо двері і будемо сидіти тепер тут.
А де мені все це поставити тепер?
Ну, не знаю, в руках тримай. Можеш оцей куток поставити, стіл свій і ноутбук.
Добре.
А я буду з цього боку стояти.
О, я отак от сяду та буду дивитися через ноутбук. Ось.
Ну, давай, давай. Так, я камери вмикаю. Він тут досі стоїть, диви. Він знову, здається, сканує територію.
Угу.
І, до речі...
Або він просто втикає та дивиться на воду там, небо.
Ага, прямо в, з того, в той напрямок, з якого ми припливли, так? Він, можливо, модулює якісь ситуації, а?
М.
Можливо, хвилі чи щось таке.
Потрібно думати позитивно.
О, диви, в нього...
Яка величезна курка!
Що? Та що там відбувається? Ого, почекай, я бачу. Ого, він створює. Це що, курка-шпіон чи що?
Ой.
Ой-ой. Можливо, в нас...
Е, Так, знаєш, якщо чесно, мені курки не подобаються, вони дуже лячні.
Ха-ха-ха. Ну, слухай, не знаю, що... Ого, він застрибнув.
Хоч і вони предки динозаврів, але вони так собі виглядають.
Тихо, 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 тихо. Диви, що одна виробляє, ти бачиш?
Вона танцює?
Капець! Здається, вона зламалася.
<chuckles> Та вони всі так роблять, диви!
Що з нею?
<chuckles>
Так, я не бачу. А, Та ні, всі вони стоять просто, хоча отам знову почала крутитися. Якісь дивні ці курки-шпіони.
Надо музику підставити, то буде дуже смішно.
Ну, можливо, можливо. Так, е, кетнепе титане, не хочеш чи ти піти геть від нашого дерева?
Я гадаю, що він не хоче.
Почекай. Це курка? Вони стоять просто на нашому дереві, гей.
Так! І вони можуть просто, е, розтоптати все.
Я тільки щойно про це подумав. Ого.
О!
Ого! Оце оцелот, нічого собі! Ого!
Чого він такий великий?
Він буде зараз полювати на цих курок, здається. Або на нас.
Але він їх не чіпає.
Так, в нас е, проблеми. Я впевнений на сто відсотків. Е, навіть не знаю. Ого! Диви, кетнеп титан його забрав.
Угу.
Так, і що він буде робити?
Та не знаю.
Курка плаває тут. Він стоїть дуже близько до нашого дерева. От прям капець як близько. Встановив ще одну.
Оце такі тигри!
О, ні, все, вони почали... А, а чому вони полюють один на одного, якщо вони всі з однієї команди цього кетнепа титана? Це дуже дивно.
М, ну, знаєш, кішок то потрібно чимось кормити.
Ем, своїми ж шпіонами чи що? Слухай, він тут ходить, але досі нас не знайшов.
Не знаю, кі- дивися, кішка також е, пішла у воду та пливе там собі, гребе.
Як? Вони ж взагалі не полюбляють воду.
<gasps> Не знаю, вони якісь то фейкові.
Що таке? Ой, чому він такий маленький став, чуєш?
Е, Бакі, мені щось це не подобається.
Щось мені це не подобається. Так. О! Він знову нявкає там. Так, де камера, яка була просто попереду? О, все, я бачу.
Все, він дивиться на цю, ве- цю, як сказати, ну, да, на драбину.
На кого? На драбину нашу чи що? Капець, іди геть! Тільки не лізь по ній. Ну ми сидимо тут, начебто в безпеці, правильно?
Угу.
Я не знаю, буде залазити він чи ні. Так, він залазить. Він, він всередині вже. Так, тихо.
Він все бачить.
Ой-ой-ой-ой-ой. Можливо, в нас проблеми. Він знову курок створює тут. Так.
Це що таке?
Це сто відсотків курки-шпіони.
Курятник чи що йому?
Капець, головне, щоб він нас не знайшов. Нехай створює цих курок скільки захоче.
Вони ж нам навоняють.
Так, він вийшов, чуєш? Це джекпот.
Угу.
Він вийшов і стоїть, он, я його бачу. Так, ага, ага, ага. Він пішов на дно, чуєш? Ха-ха-ха.
А як корабль?
Не знаю, як сокира. Ха-ха.
<laughs> Це ж точно, бо він же залізний.
Так. Слухай, давай не будемо відчиняти краще оці двері. І я взагалі цей, пропоную перелізти в третю схованку, бо, можливо, тут також вже не дуже безпечно.
Так. Так, пішли. Вона, напевно, нам знадобиться.
Давай, заходь. Оп.
Та з- Ай, ой, дякую.
Заходь, заходь, швидше, швидше. Оп. Все.
Дякую, ти прям перед моїм...
<laughs>
Що ти робиш перед моїм лицем і зачиняє?
Ти як маленька себе поводиш, що тобі ще три рочки, га?
Давай, заходь. Та давай, заходь. Давай швидше заходь. Куди, куди він там подівся, ти бачила? Так, тут нема.
Я не бачила.
Що тут таке? О! Там курка upливає, нічого собі.
Ага, від тебе вона відпливає.
Так. Дуже дивно. Я, здається, його бачу десь під водою, чуєш?
М.
Він щось копає чи що? Ні, він спливає. Він плавав під водою? Навіщо? Можливо, охолоджував свою систему?
А може він думав, що його ніхто не бачить?
Я не знаю. Але мені здається, що він помітив камери.
Бо він же ж побачив нашу кімнату і чомусь поставив туди курок. Це або як курятник, або не знаю що.
Ну, щоб вони слідкували за нами. Для цього він їх і поставив туди. Я ж кажу, це курки-шпіони. Так, в мене була камера, яка була ось тут.
Сто відсотків.
Зараз ми... О, дуже близько його бачу. Так. Він, здається, знову йде до нашої оцієї секретної кімнати.
А, знаєш, а, з приводу перших курок, мені здається, що це він їх спеціально, спеціально поставив, щоб потім не кормити своїх, а, кішок.
Нормально, нормально. Диви, цей велетенський оцелот стоїть просто біля оцього нашого секретного дерева. О, кетнеп титан знову збільшився. І, до речі, цей оцелот стоїть і він нікуди звідси не виходить. Нібито він нас бачить і передає інформацію цьому кетнепу титану.
А, слухай, слухай, а ці ж коти, вони ж можуть по запаху когось знаходити.
Та я знаю, що в них дуже-дуже розвинені ці усі чутливі штуки. Але він просто зверху стрибає, так, чую.
Ти чуєш?
Капець, я це навіть бачу. Тут курка знесла велетенське яйце.
Ну, а що? А, а якщо він зламає?
Воно тут плаває.
Ого.
<laughs>
Так, я бачу.
Слухай, в нас там міцні блоки оці, тому, можливо, воно не зламається. Я не знаю, скільки він важить, але...
М, слухай, ну якщо це не такі блоки, як потрібно, ну як листва, то воно ж буде інший звук давати.
О, почалося. Я не знаю. Ой-ой, він зменшився. Так, здається, він йде до нас.
Ой.
Чуєш? Він знову дивиться на драбину.
Мгм.
Він знову туди лізе. Так, обережно. Він всередині, курки тікають. Ану, ану, і що він буде робити? Капе. Він... Так, почекай, що це було? Він першу двері відчинив чи другу? Я нічого не розумію.
Так, першу, диви, там всіх курок переловили ці коти.
Можливо, це через те, що вони не змогли вислідкувати нас, чи що?
Не знаю.
А оцелоти кажуть, що ми тут, і він такий, ну все, будете ви зараз їсти. Випустив їх. Так, ну ми сидимо в третій кімнаті.
О, а курка дивилась прям на ту камеру.
Та я бачу, там взагалі он курка на оцелоті катається і їй байдуже. Так, слухай.
Угу. Оцелоту, напевно, це подобається.
Я не знаю, виживемо ми чи ні, але щось мені підказує, що він намагається камеру відірвати, чи що він...
Мені здається, що ні.
<gasps> Ого! Так, от тепер в нас серйозні проблеми. Так, тихо. Він знайшов наше друге секретне місце.
Тут також оцелотів встановив, але вони всі тікають. А от тепер знову забігли сюди і знову втекли.
О, курочка.
Що відбувається? Так, Міка, якщо він нас тут не знайде, то давай, поки... То-то-то-то-то, швидше, швидше, швидше. Отак зробимо, отак, сюди все. Ху-ху-ху.
Тут, тут просто крізь коти.
Все. О, а куди він подівся? Він в... Він виходить! Міка, він пішов, здається. Так, а ну.
А, сьогодні мені подобаються собаки.
Собаки подобаються.
Угу.
Так, він обертається тут довкола.
На сьогодні дуже забагато котів.
Сканує територію, ти маєш рацію, Міка. Сьогодні дійсно забагато котів. Так, і що він? Він уходить? Він збільшився. Так, давай, йди геть, іди геть, іди геть, іди геть.
Угу.
Ми будемо сидіти тут, не знаю скільки. А потім, якщо що, добудуємося до води, стрибнемо в човен і будемо upливати звідси якомога подалі.
Напевно, так.
Так, де ця камера? Я її загубив. Де він подівся?
Ти бачив його? Я якось його не знаю.
Він в воду пірнув, я поки в камерах заплутався, поки наклацав потрібну камеру, його вже тут не бачу.
Ох, все, ми його загубили.
Мені здається, він пішов, чуєш?
А це ти зробив?
Е, це я зробив, щоб там, якщо що, не відчинили отой люк.
А.
Я пропоную сидіти тут, не знаю, будемо ось так якось тут е, коротати час, але вилазити туди і до цих е, оцелотів я не хочу.
Так, давай посидимо тут. Угу. Якщо що, в мене є смажена курка.
Нормально, нормально в тебе так, слухай. У мене є ліжко, якщо ми його тут зможемо встановити, одне, друге, то можна буде лежати.
Та нічого, зможемо, там е, ці дошки поставимо та й все.
Ну добре, давай, будемо чекати, поки тут е, все трішки не заспокоїться. Можливо, ці оці всі коти підуть звідси, так само, як титан кетнеп, і ми зможемо нормально звідси вилізти і піти геть.
Угу.